Ця історія – одна із найстрашніших кримінальних хронік США. Головний персонаж – особа, що довгий час залишалася в тіні, діючи обмежено і методично. Його вчинки викликали шок у суспільства, а методи змушували слідчих замислитися над тим, як довго зло може залишатися непоміченим. Річард Коттингем – одна із найвідоміших постатей кримінального світу США. Його затримання стало резонансною подією, а хід розслідування дозволив розкрити шокуючі деталі. Ми розглянемо його історію, методи, мотивацію та те, як його вдалося зупинити. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Коли ми чуємо історію про кримінальних злочинців, дуже часто запитуємо, чи завжди вони були такими, чи їхнє життя склалося так, що вони стали на темний шлях. Історія Річарда Коттингема показує, що навіть ті, хто здається звичайними людьми, можуть завжди приховувати щось жахливе. Він не виріс у складних умовах, його не виховували в жорстокості. Він не знав труднощів, але щось всередині нього було іншим. Його історія – це не просто розповідь про злочини, це історія про подвійне життя, яке ніхто не помічав. Як він став таким? Давайте розберемося. Річард Коттингем народився двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Бронксі, Нью-Йорк. Його сім'я була середнього класу, вони не мали фінансових труднощів, його батько був успішним бізнесменом, а матір – домогосподаркою. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році його сім'я переїхала в Ориндж, штат Нью-Джерсі, у спокійний передміський район. Там він провів своє дитинство, навчався в хорошій школі, мав доступ до якісної освіти, але навіть в такому оточенні з ним було щось не так. Він не мав багато друзів, однокласники згадували, що Річард завжди був тихим, замкнутим, але водночас дуже розумним. Він не любив активні ігри, натомість багато часу проводив на самоті. Одна з його особливостей – це надзвичайна любов до читання. Але це були не просто книжки, його цікавили теми про детективні розслідування, людську психологію і навіть історію про контроль над іншими людьми. В підлітковому віці Річард почав цікавитися нестандартними темами. Він був зачарований книжками про психологію впливу, про маніпуляцію, про те, як люди реагують на стрес. Його шкільні вчителі згадували, що він був дуже дисциплінований, але іноді поводився дивно. Він міг годинами мовчки сидіти у класі, дивитися в порожнечу, ніби щось обмірковуючи. В цей час в нього появилося нове захоплення – контроль. Він почав цікавитися методами переконання, читав літературу про вплив над іншими людьми.
Однокласники згадували, що він ніколи не проявляв агресії, але вмів переконувати інших робити те, що він хотів. Його інтерес до аналізу людської поведінки ставав все глибше, і в якийсь момент це перестало бути просто цікавістю. Після закінчення школи в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Річард Коттингем влаштувався на роботу в страхову компанію. Це була стабільна робота з хорошою зарплатою. Він швидко піднімався кар'єрними сходами. Колеги згадували, що він був відповідальним, дисциплінованим, завжди працював чітко. Але одна особливість кидалася у вічі – він ніколи не залишався на корпоративних заходах, не спілкувався з іншими на особисті теми. Після роботи він завжди зникав, і ніхто не знав куди. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятого року він одружився з жінкою на ім'я Джанет. Вони переїхали в Нью-Джерсі, спокійний район, купили будинок і почали життя звичайної родини. Джанет описувала його як спокійного, стриманого, але люблячого чоловіка. У них народилося троє дітей, і він працював і забезпечував сім'ю. Але щоночі він говорив, що працює допізна і в нього багато справ, а насправді він вів зовсім інше життя. Його зацікавленість контролем над людьми нікуди не зникла, з роками вона перетворилася на щось більше. Після роботи він почав проводити час у нічних районах Нью-Йорка. Він вивчав, як поводяться люди, як вони реагують на різні ситуації. Це більше не було просто цікавістю, це стало його способом життя. Річард Коттингем здавався звичайним чоловіком. Він мав стабільну роботу, гарну родину, троє дітей. Він був шановним співробітником у страховій компанії, турботливим батьком і чоловіком, якого ніхто не міг підозрювати у чомусь поганому. Але його життя мало дві сторони. Вдень він був звичайним працівником офісу, а вночі людина, яка почала жити за власними правилами. Його інтерес до психології впливу, контролю та влади над іншими людьми не зник, а навпаки, став тільки сильнішим. Він почав досліджувати не лише теоретичні аспекти, а й застосовувати свої знання на практиці. Але найстрашніше, що ніхто не звертав уваги на перші сигнали. Колеги відзначали його відчуженість, дружина помічала часті відрядження, сусіди бачили, що він завжди повертається додому пізно вночі, але всі списували це на роботу, втому та зайнятість. І саме це дозволило йому безкарно жити в двох реальностях. Ніхто не підозрював, що маска ідеального сім'янина з часом почне тріщати. Чи можна уявити, що звичайний офісний працівник, якого всі знають як відповідального та спокійного сім'янина, насправді приховує зовсім інше життя, що кожного дня після роботи він залишає одну роль і переходить в іншу? Це історія про Річарда Коттингема, людину, яка змогла приховувати свою темну сторону більше десяти років. Він працював у престижній компанії, мав стабільний дохід, одружився і виховував дітей, але поза цим звичайним образом він шукав ситуацій, які давали йому почуття контролю.
Його цікавили не гроші, не вплив, а щось інше – влада над людьми. Сьогодні ми розглянемо, як виглядало його подвійне життя, як йому вдалося стільки років залишатися непоміченим, і що саме змусило його переступити межу. Денне життя, ідеальний працівник та зразковий батько. Протягом дня Річард Коттингем був звичайним працівником страхової компанії. Він прийшов у цю сферу ще в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а згодом перейшов до однієї з найпрестижніших компаній того часу. Колеги його згадували людину, яка завжди приходила вчасно, виконувала свої завдання і не допускала помилок. Він ніколи не брав лікарняних, не запізнювався, ніколи не сперечався із керівництвом. Проте він майже не спілкувався з іншими людьми. Він не відвідував корпоративні вечірки, не затримувався на спільні обіди, уникав особистих розмов. Один із його колег пізніше зізнався: «Я працював з ним роками, але ніколи не знав про нього нічого особистого. Він просто робив свою справу і зникав». Його дружина також вважала його ідеальним чоловіком. Він забезпечував родину, проводив час із дітьми, допомагав у домашніх справах. Він здавався людиною, яка повністю присвятила себе сім'ї, але після роботи все змінювалося. Нічне життя – інша сторона особистості. Коли робочий день закінчувався, Річард Коттингем ставав зовсім іншою людиною. Він регулярно відвідував нічні клуби, бари, готелі в центрі Нью-Йорка. Його цікавила не компанія, не спілкування, він шукав можливості відчути контроль над ситуацією. Він знав, як маніпулювати людьми, як викликати довіру. Одна з особливостей його характеру – вміння говорити правильні речі. Він здавався переконливим, доброзичливим, міг легко заводити спільну мову. Він уважно стежив за реакцією інших людей, аналізував їх і слідкував, як вони реагують на різні ситуації. Це був його спосіб контролювати ситуацію. Звички до планування, як йому вдавалося залишатися непоміченим. Коттингем не діяв спонтанно, він завжди продумував свої кроки, ретельно вибирав місця, де міг почуватися в безпеці. Він завжди використовував різні готелі, щоб не викликати підозр. Він не залишав слідів, не використовував кредитні картки, діяв максимально обережно. Він уникав камер, навіть в ті часи, коли їх було небагато. Він стежив за своїми контактами, не залишаючи зайвої інформації про себе. Поліція пізніше зізналася, що його було складно знайти саме через цю передбачливість. Як він балансував між двома життями? Вдень він був ідеальним сім'янином, увечері – відвідувачем нічних клубів. Але йому якось вдавалося не викликати підозр. Його дружина не здогадувалася про його інше життя. Вона вирішила, що його часті відрядження, довгі вечори на роботі – це звичайна частина кар'єри. Він завжди повертався додому вчасно, не змінював своєї поведінки. Він ніколи не виглядав стурбованим чи нервовим.
Здавалося, що він ідеально вивчив правила гри і знає, як зберігати баланс. Чому ніхто не запідозрив його раніше? Є кілька причин, чому його вдалося викрити лише через багато років. Перша причина – часи були іншими. У сімдесятих роках ще не було технологій розслідування, які є зараз. Камери спостереження були рідкістю, бази даних не існувало. Друга причина – це вибір місць. Він знав, які райони вибирати. Він уникав людних місць, завжди діяв там, де менше ризиків. Третя причина – він ніколи не залишав прямих доказів. Річард завжди діяв обережно, не розповідав про свої вчинки навіть близьким друзям, не хвастався тим, що робить. Тож, який ми можемо зробити висновок? Довгий час Річарду вдавалося приховувати свою справжню особливість. Він був майстром маніпуляцій, знав, як не викликати підозр, але жоден план не може бути ідеальним вічно. Його впевненість у власній безкарності зростала, і в якийсь момент він почав робити помилки. І саме ці помилки привели поліцію до нього. Річард Коттингем діяв роками, не привертаючи до себе уваги. Він не залишав явних доказів, не поспішав і ретельно обирав місця, де міг реалізовувати свої плани. Ті, хто з ним працював, навіть не здогадувалися, що цей тихий дисциплінований офісний працівник вів зовсім інше життя. Поліція довгий час не могла знайти закономірності, а коли почала розуміти, що всі ці справи пов'язані, вже було занадто пізно. Він став занадто впевнений у своїй власній безкарності. Сьогодні ми спробуємо розібрати, як він діяв, що дозволило йому так довго уникати покарання, і які його помилки врешті-решт привели до розкриття злочинів. Як він обирав місця? Річард добре розумів, як працює правоохоронна система, і знав, що розслідування часто стикається з труднощами, якщо справи не мають чіткої закономірності. Саме тому він уникав повторюваних маршрутів і обирав різні райони, різні дати та різні обставини. Його тактика включала використання різних готелів у Нью-Йорку та Нью-Джерсі, зміна часу, він не діяв у певні дні, щоб не створювати закономірності, ретельний вибір місць, де було мінімальне спостереження або не працювали камери. Все це дуже сильно ускладнювало розслідування. Поліція не могла одразу знайти взаємозв'язок між усіма подіями. Коли почалася його серія злочинів? Слідчі припускають, що його діяльність почалася ще наприкінці шістдесятих років, але перші задокументовані випадки датуються ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Один із перших випадків, який привернув увагу поліції, стався у сімдесят сьомому році. Тоді в одному з готелів Нью-Йорка знайшли непритомну жінку з дивними травмами. Вона вижила, але не могла згадати всіх деталей подій. Цей випадок ще не пов'язували з чимось більшим. Поліція вважала, що це ізольований інцидент. Чому поліція не могла його знайти? Зазвичай серійні злочинці діють за певним сценарієм, що дозволяє слідчим знайти зв'язки, але Коттингем змінював свої підходи, що ускладнювали пошуки.
Основні причини, чому його не виявили одразу, це відсутність технологій. На той час ще не використовували Д Н К-аналізи і бази даних. Різні райони, він не обмежувався одним містом, що розпорошувало увагу поліції. Мінімум слідів, він не залишав відбитків, використовував рукавички та ретельно прибирав місце події. Лише через декілька років правоохоронці почали розуміти, що всі ці події можуть бути пов'язані. Але один із найрезонансніших випадків стався у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Адміністрація одного з готелів викликала поліцію через підозрілу ситуацію в номері. Там виявили сліди займання, але найстрашніше було всередині – дві особи, яких було неможливо впізнати. Поліція розуміла, що це було зроблено не випадково. Саме після цього випадку слідчі почали серйозно аналізувати всі попередні події, і вони побачили, що починає вимальовуватися певна закономірність. Хоча він діяв обережно, навіть найобережніші люди іноді роблять помилки. Він почав користуватися тими самими маршрутами, що дозволило слідчим визначити його схему. У кількох місцях його бачили працівники готелів, і вони змогли дати приблизний опис. Його впевненість у безкарності зростала, і він почав припускатися необачних дій. Все це привело до того, що поліція нарешті отримала важливі зачіпки. І саме через це його дні були полічені. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому року Коттингем все ще залишався на свободі, але слідчі уже були на його сліді. Його впевненість у власній безкарності виявилась для нього найбільшою помилкою. Він більше не приховував свої сліди так ретельно, як раніше. Поліція почала встановлювати спостереження за певними готелями та районами. Вони чекали моменту, коли він зробить фатальну помилку. Цей момент настав у травні тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли одна з його жертв змогла врятуватися та звернутися до поліції. Саме тоді його багаторічне подвійне життя закінчилося. Ніхто не може ховатися вічно. Річард Коттингем роками був упевнений, що його не знайдуть. Він діяв у різних містах, не залишаючи очевидних доказів і не потрапляючи під підозру. Його робота, його сім'я – усе це було ідеальним прикриттям. Протягом тринадцяти років він уникав правосуддя, але навіть найобережніші люди рано чи пізно припускаються помилок, і його впевненість у власній безкарності врешті-решт зіграла проти нього. Якби не події двадцять другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, можливо, він залишався б на свободі ще довше, але цього разу щось пішло не по плану. Цього дня в поліції Нью-Джерсі надійшов виклик з готелю. Менеджер повідомив, що з одного з номерів було чути крики. Офіцери прибули на місце і виявили вісімнадцятирічну дівчину Леслі Енн. Вона була налякана, перебувала у стресовому стані.
Поліція затримала чоловіка, який перебував у цьому номері. Це був Річард Коттингем. Після затримання поліція вирішила обшукати його авто. І саме тут вони зрозуміли, що перед ним людина, яка приховує щось значно більше. Ось що знайшли в його машині: наручники та мотузки, речі, що належали різним людям, які були у розшуку. Список дат, які б могли відповідати моментам зникнення різних людей. Ці знахідки стали першими доказами, які прив'язали його до інших випадків. Коли поліція почала допитувати Коттингема, він спочатку поводився спокійно. Він не панікував, не намагався втекти, говорив розмірено. Його перші слова були такими: це велике недорозуміння. Він намагався переконати слідчих, що його з кимось переплутали. Але коли йому показали знайдені речові докази, його вираз обличчя змінився. Він не очікував, що його спіймають саме так. Поліція знала, що він приховує більше, ніж говорить. Вони почали копати більше, і що більше вони досліджували його минуле, то більше розуміли, що ця людина причетна до багатьох нерозкритих випадків. Його ім'я з'являється в базі даних. І тут вони знайшли цікаві факти. Його вже затримували у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році за дрібні правопорушення, але тоді це не привернуло уваги. А тепер, коли вони мають нові докази, вони змогли почати складати справжню картину його подвійного життя. Коли докази стали очевидними, він зрозумів, що більше немає сенсу заперечувати свою причетність. Під час одного з допитів він сказав: «Якщо ви знайшли це, значить ви вже знаєте більше, ніж я думав». Це було перше його непряме зізнання, що привело до невідворотності правосуддя. Річард Коттингем вважав себе незламним, вів подвійне життя. Він уникав уваги поліції, будував плани, як залишатися непоміченим. Але навіть найобережніші злочинці припускаються помилок, і його головна помилка – це зайва впевненість в тому, що його ніколи не знайдуть. Після його арешту поліція змогла довести його причетність до багатьох нерозкритих справ. Але що було далі? Як проходив суд? І чи визнав він усі свої факти? Чи отримає Річард справедливе покарання? Після років подвійного життя, після того, як слідчі нарешті розкрили його таємниці, Річард Коттингем опинився перед судом. Він був одним із найгучніших процесів того часу. Громадськість хотіла справедливості, родичі постраждалих чекали на покарання, а сам Коттингем подивився так, ніби все, що відбувається, його не хвилювало. Коли прокурори зачитували список обвинувачення, він просто сидів із байдужим виразом обличчя. Ця поведінка шокувала навіть тих, хто вже мав справу з подібною ситуацією. Які докази були представлені? Сторона обвинувачення представила величезну кількість доказів, які доводили його провину. Основні докази проти Річарда – свідчення постраждалих, які вижили, Речові докази, знайдені в його машині та будинку, записи готелів, які підтверджували його присутність в певні дні, аналіз розслідування, який доводив зв'язок між справами. Ці докази зробили його захист майже неможливим, але чи була в нього стратегія захисту? Його адвокати намагалися побудувати захист, базуючись на тому, що в багатьох випадках не було прямих доказів. Вони намагалися довести, що деякі звинувачення недостатньо обґрунтовані. Проте свідчення постраждалих, що вижили, були настільки сильними, що це зруйнувало їхню лінію захисту. Ключовим моментом суду було визнання провини. Спочатку Річард заперечував усі звинувачення, але з часом почав робити натяки. Він не говорив прямо, але його вислови змушували людей сумніватися. Ну, можливо, я справді перебував у тих місцях, але я не пам'ятаю всіх деталей. Це була його перша непряма згода з тим, що він причетний. Після кількох тижнів слухань присяжні винесли свій вердикт. Винен. Суддя ухвалив рішення довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Це був кінець його свободи, але не кінець його історії. Багато людей вважали, що довічного ув'язнення недостатньо, вони вимагали суворішого покарання. Журналісти та експерти обговорювали, як такі злочини могли залишитися непоміченими так довго. Це призвело до змін у системі розслідування, що згодом допомогло швидше виявити подібні справи. Що сталося після вироку? Він був відправлений до однієї із в'язниць Нью-Джерсі, де проводить свої дні у повній ізоляції. Зараз йому більше сімдесяти років, і він залишається під вартою без шансів на звільнення. Час від часу він дає інтерв'ю та розповідає нові деталі своїх злочинів, що тільки підтверджує, наскільки важливо було його затримати, чи могло все скластися інакше. Ця історія змушує задуматися, чи могли його зупинити раніше, чи можна було попередити всі ці події. Його впевненість у власній безкарності виявилася його найбільшою помилкою. Сьогодні його ім'я відоме як одне з найбільш обговорюваних у кримінальній історії. Але важливо пам'ятати, зло завжди залишає сліди, і рано чи пізно справедливість бере гору. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.